Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему Велике переселення народів та падіння Західної Римської імперії. Варварські племена – сусіди Римської імперії. Варварами римляни називали своїх сусідів не римлян, яких вони вважали відсталими та некультурними. Це були різні за походженням народи, зокрема кочовики, гуни, слов'янські племена, а також германці, до яких належали готи, франки, вандали, бургунди та інші. Ще з другого століття нашої ери варвари почали здійснювати набіги на Римську імперію. Імператори намагалися протистояти варварським набігам, зокрема, будуючи оборонні вали на кордонах імперії. Отже, варвари – це войовничі германські племена, які нападали на кордони Римської імперії, знаходились на більш нижчому рівні розвитку, ніж римляни. Для набігів на прикордонні території Римської імперії варварські племена утворювали потужні союзи. Коли імперія ослабла, вона укладала з варварами мирні угоди, надавала їм землі, створювала з них війська. А згодом варварське походження мали навіть деякі римські полководці. Германці. Германські племена були войовничими мешканцями лісів Північної Європи. Поступово вони почали здійснювати напади на римські землі. Зрештою, кордоном між германцями і володіннями Риму стала річка Дунай. Германці займались землеробством, ремеслом, торгівлею, знали суднобудування. У прибережних регіонах було поширене рибальство, полювання на морських ссавців. Особливе місце в германському суспільстві посідала військова дружина на чолі з конунгом, тобто князем. У походи вирушали не всі чоловіки, частина з них залишалася займатися господарством. Потім вони мінялися. Завдяки такому поділу германці могли вести тривалі війни. Згодом римські імператори почали наймати варварів у власну армію. Римляни цінували германців, це були мужні воїни, фізично сильніші, ніж жителі південних провінцій імперії. Деякі найманці залишалися жити серед римлян, отримуючи платню. Їхній приклад став привабливим для інших, тому наплив переселенців зростав. Згодом вони освоїли землі від Рейну до Вісли, від Балтійського і Північного морів до Дунаю. Це сучасні Німеччина, північ Австрії, Польща, Швейцарія, Нідерланди, Бельгія, Данія та південь Швеції.
Кельти. Територія розселення кельтів у першому столітті до нашої ери займали простори від Ірландії до Карпат. Прабатьківщиною цих племен вважається територія на берегах річок Рейн, Майн і Верхній Дунай. Понад вісімсот років кельти панували на більшій частині Європи. На початку четвертого століття до нашої ери кельти здійснювали напади на Рим. За часів Юлія Цезаря римлянам удалося приборкати більшість кельтських племен. Згодом вони були романізовані і стали невід'ємною частиною населення Риму. Основою господарства кельтів було землеробство і скотарство. Розводили велику та дрібну рогату худобу, коней, свиней. Особливо значного поширення набуло вівчарство. Додаткові продукти харчування давали полювання, рибальство та збиральництво. Водночас існувало і садівництво, і виноградарство. Також кельти займалися гончарством, добували та обробляли залізо, виготовляли високоякісну сталь. Завдяки розвиненій металургії та виготовленню залізних сокир, плуга, кельти від двопільної перейшли до трипільної системи обробітку землі. На теренах України також проживали кельтські спільноти. Сліди їхнього перебування було знайдено поблизу Білгорода-Дністровського, Одеська область, на Закарпатті та Прикарпатті. Готи, вестготи, остготи. Багаті володіння Риму приваблювали варварських ватажків, які прагнули захопити вічне місто. Розпочався тривалий період протистояння Римської імперії з варварами. У триста дев'яносто п'ятому році відбувся поділ Римської імперії на Західну і Східну. Римська імперія вже не могла ефективно захищатися від варварів. Головну небезпеку для Римської імперії на півночі становили вестготи на чолі з Аларіхом. У чотириста десятому році приблизно сорок тисяч рабів з усієї Італії збіглися в табір Аларіха. Уночі міські раби відчинили браму Рима й впустили тих, хто тримав місто в облозі. Так Аларіх увійшов у Рим. Протягом трьох днів варвари грабували місто. Римляни могли знайти захисток лише у церквах, які Аларіх зберіг. Падіння Рима сучасники сприйняли як всесвітню катастрофу, адже протягом вісімсот років існувало вічне місто, влада якого поширювалася на все Середземномор'я.
Протягом кількох десятиліть вічне місто зазнавало спустошливих нападів різних варварських армій. Варвари грабували місто, а що не могли вивезти, руйнували й ламали, знищуючи цінну культурну спадщину Рима. З історії одного такого грабунку бере початок вживання слова «вандалізм», символ безглуздої жорстокості та руйнації культурних цінностей. В чотириста десятому році відбулось пограбування Рима вестготами на чолі з Аларіхом. В чотириста п'ятдесят першому році Каталаунська битва з гунами на чолі з Аттілою, Бич Божий. чотириста п'ятдесят п'ятий рік пограбування Рима вандалами на чолі з Гейзеріхом. чотириста сімдесят шостий рік зречення влади останнім імператором Ромулом Августусом та за наказом Одоакра. Велике переселення народів, падіння Риму. Велике переселення народів – це рух племен і народів Європи у четвертому-сьомому столітті з різних напрямках, що розпочався із вторгненням племен гунів у північну частину Римської імперії. Причини великого переселення народів. По-перше, це зміна клімату, що змушувала кочовиків і землеробів шукати інші землі. По-друге, посилення майнової і соціальної нерівності. По-третє, зростання ролі вождів і знаті і прагнення до захоплення нових земель і воєнної здобичі. Розпад Римської імперії, велике переселення народів. За допомогою карти дізнайтеся, які племена і в яких напрямках переміщувались під час великого переселення народів. З'ясуйте, в яких частинах Римської імперії були утворені варварські королівства. Які племена пройшли територію України в часи великого переселення народів? Вторгнення гунів. Велике переселення народів змінило карту світу. Його початком вважають вторгнення до Європи племен гунів, народу, що прийшов від кордонів давнього Китаю.
Племена, що населяли територію Європи, шукали безпечних місць. Ті, хто чинив опір, були підкорені гунами і разом із ними просувалися до кордонів Римської імперії. На початку п'ятого століття головною небезпекою для Римської держави були гуни. У тридцятих роках п'ятого століття вождь Аттіла об'єднав під своєю владою гунські племена. Бич Божий – саме таке прізвисько дістав Аттіла від римлян. Він спустошив Балканський півострів і вдерся до Галії. Римська імперія певний час відкуповувалась від гунів, сплачуючи їхньому вождю близько сто двадцять кілограмів золота щороку та утримуючи заручників. Щоб дати відсіч могутньому супротивнику, римляни, франки, вестготи, бургунди, алани й сакси об'єдналися. Вирішальна битва між ними і гунами, на боці яких виступили остготи і сармати, відбулась на Каталаунських полях. Армія гунів була розгромлена та залишила межі Римської імперії. У чотириста п'ятдесят третьому році Аттіла несподівано помер, а його держава розпалась. Отже, в чотириста п'ятдесят першому році відбулась Каталаунська битва, в якій армія гунів була розгромлена. Падіння Західної Римської імперії. У чотириста п'ятдесят п'ятому році місто Рим захопили вандали, варварські племена, що утворили на території Північної Африки королівство на чолі з Гейзеріхом. Тисячі жителів загинули або стали рабами, було знищено величезні архітектурні споруди, втрачено шедеври мистецтва. У чотириста шістдесят восьмому році Гейзеріх розгромив римський флот. Після цих подій західноримські імператори уже не мали реальної влади, їх контролювали варварські вожді. У чотириста сімдесят шостому році вождь остготів Одоакр скинув останнього імператора Західної Римської імперії Ромула Августула, а символ його влади – пурпуровий плащ та діадему – відправив до Константинополя. Отже, чотириста сімдесят шостий рік – це рік падіння Західної Римської імперії. Значна частина історичної спільноти вважає завершенням історії стародавнього світу. На території Західної Римської імперії утворилося п'ятнадцять варварських королівств.
Східна Римська імперія проіснувала після занепаду Західної Римської імперії ще тисячі років, перетворившись згодом на сильну і розвинену Візантійську імперію. Вона існувала до тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Не оминула, не оминули варвари і Україну. Так, у першій половині третього століття українське Причорномор'я з Прибалтики прийшли готи. Тут вони захопили античні міста держави Ольвію, Тіру, а також Боспорське царство. Звідси в другій половині третього століття здійснювали походи в Малу Азію та на Балканський півострів, завдаючи клопоту Римській імперії. Із часом готи розділилися на дві групи – вестготів, які жили на захід від Дністра, та остготів, які жили в нижній течії Дніпра. У четвертому столітті готи прийняли християнство та створили королівство на чолі з Германаріхом. У триста сімдесят п'ятому році держава впала під натиском навали гунів, що прийшли в Європу з далекої півночі Китаю. Історична математика. Порахуйте, скільки років існувала Римська держава від легендарної дати заснування Рима до падіння Західної Римської імперії. Скільки років існувала імперія в Римі від початку правління Октавіана Августа? Перевірте засвоєне на уроці. Встанови, чи правильне твердження. Константинополь був столицею Західної Римської імперії. На чолі Готського королівства в північному Причорномор'ї був Германаріх. Готи були витіснені з території України кельтами. У триста дев'яносто п'ятому році відбувся поділ Римської імперії. Рим був столицею Східної Римської імперії. У битві на Каталаунських полях військо гунів зазнало поразки.
Завдання на відповідність. Встанови відповідність між особою та її походженням. До зустрічі у наступних відео!